Будь-яке професійне знайомство починається з потреби, проблеми, яку потрібно терміново вирішити. А, на жаль, в українському бізнесі терміново – це дуже терміново, це не вчора. Ми велика приватна клініка, ми перша приватна клініка взагалі в Україні, ми одні з найкращих в Україні. З нами працювати нелегко, бо медицина висококонкурентна середа. Тому взагалі побудувати співпрацю з нами так, щоб ми побороли конкурентів за 7 місяців роботи. А я безпосередньо працюю з менеджером Романом. Ми за ці 7-8 місяців зробили загальний дохід компанії завдяки правильно налаштованій контекстній реклами в 2,5% більше, ніж з минулим роком, якщо порівнювати. Це класний результат, яким можна пишатися, тому компанію і саме менеджера, з яким я працюю, можна рекомендувати, але буду рекомендувати, але не конкурентам.